Доброго дня! У нас сьогодні заняття з природи. А про що ми сьогодні будемо говорити? Відгадайте загадку. Ані рук, ані ніг немає, а рухається. Носа немає, а дихає. Рота немає, а п'є та їсть. Правильно, це рослина. Як же рослина рухається, адже у неї дійсно немає ані рук, ані ніг. Вона росте, повертається до світла. А як дихає рослина? Через листя, через коріння, повітря в землі. Як рослина п'є та їсть, так само, як і ми? Ні, звичайно, п'є та їсть рослина за допомогою коріння. Ми вже знаємо, що вирощувати рослини можна не лише на дворі, а і в кімнаті. Як називаються такі рослини? Кімнатні. У наших квартирах ми вирощуємо ті рослини, які справді ростуть у, у дикій природі, але лише в жарких країнах. На дворі у нас ці рослини загинули б через переохолодження. Перегляньте фото та пригадайте назви кімнатних рослин. Кактус, монстера, герань, фікус, орхідея, фіалка, алоє вера. Існує і багато інших кімнатних рослин. А які рослини ростуть у тебе вдома? Запитай у батьків назву, якщо не знаєш її. Також слід сьогодні пригадати будову рослини. Перегляньте відео.
Давайте пригадаємо, як називаються частини рослин. Що рослини ховають в землі? Корінці. Рослини п'ють воду та беруть поживні речовини із землі за допомогою корінців. По корінцях вода піднімається у стебло, потім у листочки. Так рослини ростуть. Більшість рослин, коли виростуть, починають квітнути.
Отже, органами будь-якої рослини є коріння, стебло, листок, квітка, плід. Розкажи, для чого рослині кожний її орган? Чи може рослина жити без якогось із них? Пригадаємо, за яких умов рослини можуть рости та розвиватись. Пропоную гру «Що потрібно рослині?».
Зіграємо в гру «Що потрібно рослинам?». Я буду показувати вам малюнок, а ви кажіть так, якщо це потрібно рослині, і ні, якщо не потрібно.
Саме людина може надати кімнатній рослині умови для розвитку. Послухайте, як потрібно доглядати за ними.
А зараз я вам покажу, як треба доглядати за кімнатними рослинами. Моя рослина – це кімнатна лілія.
Так, це кімнатна лілія, а ще вона називається еухаріс. Зараз ми будемо з тобою за нею доглядати. Учись правильно поливати кімнатні рослини. Поливай рослини відстояною водою. Носик лійки поклади на край горщика і слідкуй, щоб струмінь води не розмивав землю у горщику.
Існує два види поливу: у землю горщика і у піддон. Спочатку ми полили, а тепер будемо, а тепер будемо розпушувати землю загостреною паличкою. А тепер будемо витирати пил вологою ганчіркою.
Листочок з, з ворсинками змітають пензликом. Такі листочки є у фіалки.
Отже, кімнатні рослини прикрашають житло, роблять його затишним, очищають повітря. Без постійного догляду рослини можуть загинути. Не забувайте доглядати за ними.
Також нам потрібно знати ще деякі моменти, які допоможуть нашим рослинам краще почуватися у наших квартирах, розвиватися пишно та радувати нас своїми квітами. Усьому живому потрібно світло, але є рослини, які люблять сонечко, а є такі, яким більше подобається знаходитись в тіні. Це можна зрозуміти і за кольором листя. Світло-зелене листя можна ставити на підвіконня, а темно-зелене – подалі вікна, щоб не спалити листя прямим сонячним промінням. Світлолюбні рослини – це фіалка, гібіскус, хлорофітум, герань. Більше полюбляють тінь – монстера, фікус, бегонія, сансев'єра. Також ми знаємо, що усьому живому для життя потрібна вода, але деяким рослинам вона дуже подобається, а деяким вистачає невеликої кількості. Також деякі рослини потребують додаткової вологи. Їхнє листя потрібно опріскувати водою, наприклад, хлорофітум, гібіскус, пеларгонія, азалія. А чи знаєте ви, як розмножуються рослини? Так, за допомогою насіння, плодів. Але кімнатні рослини можна розмножувати набагато швидше – листочком, живцями або вусиками. Перегляньте відео, як можна це зробити.
Сьогодні ми почнемо вчитися розмножувати кімнатні рослини. Для цього нам буде потрібно ножиці і пляшечки з водою. Ось такі. Ви вже знаєте, що рослини з'являються з насіння. Ось, наприклад, таке насіння, схоже на маленькі голочки, мають квіти під назвою чорнобривці. Ці квіти ви бачили на клумбах.
Ось такі вони. Вони цвітуть все літо і до перших осінніх морозів. Дуже приємно пахнуть. Але наші кімнатні рослини частіше всього розмножуються не насінням, а частинами себе. Такий вид розмноження називається вегетативним. Наприклад, наша фіалка розмножується листям. Виберемо самий довгий лист. Якщо поставимо його в воду, то через деякий час ми посадимо нову фіалку, нову рослину. А ось традисканція. Подивіться, вона вже має корні. Це частина рослини, з якої виросте нова рослина. Пеларгонію або герань теж можливо розмножувати ось такими частинами стебла. Наприклад, ось так. Візьмемо, одріжемо нижні листочки і поставимо у нашу водичку. Подивимося, через деякий час з'являться корінці. А ось яке в нас є рослина цікава. Називається хлорофітум чубатий. В нього виросли такі длинні, цікаві вусики. Ось подивіться. На них цвіли біленькі квіточки, а потім виросли такі кущики, малюки. Подивіться, даже ось тут вже маленькі корінці є. Давайте їм допоможемо вирости самостійним великим рослиною. Як це зробимо? Все необхідне для життя в них вже є. Вода через маміни вусики, тепло, сонячний світ. Але чогось бракує. Як же їм рости? Можна відрізати вусик і посадити зразу в ґрунт, у горщик. Але він такий маленький, що з мамою їм набагато краще поки що. Ми їм трошки допоможемо ось як. Пляшечки з водою підставимо під корінці малюків. Ось так. І другий також. Ось так. І тепер вони не тільки з мами буде водичку поступати буде, а іще і з нашого стаканчика маленького.
Коли корінці на живцях або листочках виросли, можна їх посадити у ґрунт. Ось як це робиться.
Дивіться, у мене є горщик, в якому є отвір. Отвір для того, щоб могла стікати зайва водичка і корінчик не міг загинути. На дно ми сипемо камінчики і пісочок для того, щоб зайва водичка не затримувалася і не заважала розвиватись корінчику, який би із-за зайвої водички міг загнити. Далі ми насипаємо багато ґрунту товстим шаром, аж майже до самого верху. Гарненько утрамбуємо, щоб в цьому ґрунті була водичка і поживні речовини для нашої рослинки. Далі зверху ми знову присипаємо пісочку, знову ж для того, щоб поверхня була сухенька, так як з пісочка швидко випаровується і стікає водичка. Ось, і наші листочки не будуть лежати на вологому ґрунті. Так, а тепер потрібно наш горщик земелькою залити водичкою, щоб земелька гарно промочилася. Беремо дерев'яну паличку, її можна взяти від звичайного морозива. Занурюємо чим поглибше і стараємось розхитувати вправо-ліво, щоб наша луночка була чим поширша. Ось так. Тепер ми дістаємо наш живець, нашу традисканцію і обережно, так, щоб наші корінчики не пошкодити, опускаємо в луночку і притискаємо паличкою. Ось так. Ось, щоб наш живчик тримався. На перших порах часто живець поливати не можна, тому що він може загинути від зайвої вологи, так як він ще не вбирає багато цієї водички. А коли ми побачимо перші листочки, які з'явилися на рослинці, значить, ця рослинка вже прижилася, і її вже можна поливати, оприскувати, провітрювати. Ось так. Сподобалось вам живцювання?
Спостерігати, як росте та розвивається рослина, яку ти посадив власними руками, відчуття того, що ти дав нове життя, незрівнянне задоволення. Квіти живі, вони так само, як ми, вміють відчувати, радіти та сумувати, а також звеселяють нас своєю красою та неповторністю. Вчіться дружити з природою, і вона обов'язково вам за це віддячить. Нехай ваші оселі випромінюють затишок та любов. До наступних зустрічей!